Вітаю у програмі щирої музики, у програмі «Спробуй наживо». З вами, як завжди, Оксана Лісовська, Степан Єднак. І сьогодні чудові гості. Настуся Фученко. Я пізнаю цю дівчинку з минулорічного тривалого, тривалого і переможного її виступу у нашій програмі «Веселий нотний стан». Ті, хто дивляться Галичину, напевне, пам'ятають пісню про Миколая, бо це неможливо забути. Так? Ти була у нас переможеця, так, Настуся? Ну, дивися, я тебе вже представила. Тебе звати Анастасія Фученко. А далі ось там нашим глядачам сама про себе. Скільки тобі рочків, де ти вчишся?
Мене звати Настя, мені 6 рочків.
Трошки нижче мікрофончик тримай, він гарно тебе буде. Так, а де ти ходиш в садочок, так, чи в школу вже?
В школу.
Ходиш в школу в перший клас, так?
Так.
А в яку школу ти ходиш?
В 9, перший А клас.
Перший А клас. Всі дивляться сьогодні, напевне, передачу, за тебе вболівають, так?
Так.
Так. Зрозуміло. А співати де ти вчишся?
Я вчуся співати в просвіті.
В Просвіті. Там вчительку твою звати
Руслана Денега.
Руслана Денега. У мене до тебе запитання. Всі діти не кажуть, як тебе по батькові. <laughs> Тому кажи сама, чому що це за такий педагогічний підхід? Скільки б дітям не було?
А в мене всі говорять Руслана і все.
Так, демократія.
Я так себе молодшою почуваю.
Ах, о, тут справа не в педагогічних прийомах, так, а чисто психологія. Зрозуміло. Розказуй, як ця красуня до тебе потрапила. Тобто зараз їй 6, минулого року вона у нас співала, значить їй було 5.
Так.
Отже, займатися вона почала, коли їй було в 4.
4.
Таке буває теж.
4 рочки вона почала займатися, але були перерви, бо дітки в такому віці часто хворіють, звичайно. Але ми гарно крокуємо, впевнено, вперед, мріємо співати, хочемо співати, ось, не боїмося сцени і гарно виступаємо по різних концертах.
Угу. Ну, те, що ти не боїшся, я впевнена.
Ні, я за дівчинку.
Дай, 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 дай. <laughs> Не боїмо. Ти справді не боїшся виступати?
Ні.
Зовсім, бо ти дуже любиш, напевне.
Так.
Так? А які пісні любиш співати?
Люблю співати пісні різні.
Різні. І співаєш, наприклад, ну, про Миколая я знаю твою пісню, а ще які ти знаєш пісні?
Знаю пісні
З назви.
Дивна квітка, знаю, вербова дощечка, русалонька,
Ого, які цікаві пісні.
коляда.
Ну, коляда сьогодні вже не буде звучати, бо вже відколядували. Ти багато колядувала?
Так.
Молодець, правильно. А от русалонька, дивна квітка, щось таке фантастичне. Ти так ніби казковий герой в цих піснях, так?
Так.
А взагалі любиш казки?
Так.
Читаєш собі чи хтось тобі читає?
Так. Сама читаю.
Вже тепер мама вирішила, що ти вмієш читати, значить читай сама, так?
Так.
А раніше читала мама казки тобі?
Так.
Молодець, мама, правильно, дітям треба багато читати. Зараз теж трошки дайте їй можливість послухати, не лише читати самі. А що ще любиш? Співати дуже любиш, так?
Так.
А ще що любиш робити?
Люблю танцювати, люблю грати
Якісь ігри чи грати на якомусь музичному інструменті?
на музичному інструменті, на піаніно.
Ой, справді, а на якому ти граєш музичному? А куди ходиш на піаніно?
Ходжу в мою школу.
В музичну? Ага, до вчительки ходиш просто, так?
Так.
Зрозуміло. Бачиш, ми кажемо, де вчишся? Про піаніно зразу не сказала. Подобається тобі піаніно, так?
Так.
Або вчиш таке, щоб ти і співала, і грала собі, таке ще не вмієш.
Так.
Ой, як гарно, це дуже зручно, правда? Степана, ну ти бачиш, які професійні люди прийшли. Вона собі може сама акомпонувати. А якщо сама акомпонує, це і є жива музика, правда?
Дуже молодець.
Так.
Тобто ти вже наживо можеш собі сама заграти і заспівати. На, молодець. Так, танцювати, грати на піаніно. Ще що любимо робити?
Люблю.
Гуляти на вулиці, гратися з подружками, правда?
Так. І люблю гратися з братиком.
А який братик, як його звуть?
Захарчик. Так.
Маленький, напевно. Якщо Захарчик, то маленький. Скільки Захарчикові?
Один рочок.
Один рочок. Захарчик ще не дуже буде розуміти, що ми тут балакаємо, але дивитися буде, правда?
Так.
Добре. Зрозуміло. І братик тобі, напевне, теж допомагає співати.
Так.
Що співає справді з тобою? Ну, нічого собі. І як це в нього вдається? Ну, так, з твоєї професійної позиції, то ні.
Так собі.
Бо він ще маленький.
Угу.
Так? А ти любила співати теж, як була така зовсім малесенька?
Так.
І, напевне, співала задовго до 4 років.
Ну так.
Ну так, в садочку виступала. В садочку була солістка.
Так. Так.
Ох, які зірочки до нас гарні прийшли. Руслана, то розкажи трошечки про те, як вона займається на уроці, бо так коротко відповідає дитина. Так? Ні. Здебільшого так. Я правильні <laughs> запитання ставлю.
Ще в 3 рочки мені показували відео дитини, що вона там щось співала, якісь пісні, за своєю тіткою повторювала, бо в мене раніше вчилася тітка Ліля Дядик. Так? Твоя тьотя?
Угу, то це вже таке з покоління до покоління переходить, так?
Та. І ми вже так продовжили.
Угу. Молодець.
<laughs> Ось, вона дуже чемна, вихована, все слухається.
Ну, сама-сама чемна дитина, яка може бути.
Так, зараз дивися, щоб там всі інші діти не сказали ай-яй-яй.
<laughs> У мене на заняттях. Вона як ця губка все впитує, все, що я скажу, все вчить, вдома повторює. Ось, ну, дитина хоче, є талановита, голосиста.
Так, я пам'ятаю, Миколая, ой, як це було класно. <laughs> А ну скажи мені, будь ласка, каже вчителька, що ти дуже чемна і все вдома вчиш. А може це насправді мама тебе заставляє вчити?
Ні.
Ні, ти сама?
Так.
Мама навіть не дивиться, чи ти вивчила, чи ні. Мама знає, що ти чемна. А це так стосується тільки співу, чи ти і для школи так все вчиш гарно?
Так. Для школи теж.
А ти відмінниця в школі?
Так.
Відмінниця, так? Угу. Ну, зрозуміло тепер. І, напевно, відмінниці нема улюблених предметів. Чи якісь є улюблені?
Трошки.
Які?
Різні.
Читання любиш?
Так.
Читання любиш? Зараз буду вгадувати ще. Я просто не знаю, які зараз предмети є в першому класі. Степане, помагай, тут в тебе <laughs> досвіду більше.
Я і Україна.
Я і Україна, є такий урок?
Ні.
Відстав від життя єднак все. <laughs> Діти перший клас скінчили, від життя відстав. А які ще уроки цікаві є?
Письмо, математика.
Ого, це справжня відмінниця. Сказати, щоб і читання, і письмо, і математика, улюблені предмети, це справжня відмінниця. А що це ти таке за документ нам принесла, скажи, будь ласка? А ну, давай. Давай ми так покажемо глядачам, що це таке.
Це мій диплом з конкурсу Ключбор.
Але це в Польщі був цей конкурс.
Так.
Ого! І коли це ти їхала?
Їхала так.
Минулого року, так? Це дуже далеко було. В Польщу.
Трошки так.
Ти не втомилася?
Ні.
Як так ти не втомилася так далеко їхати?
Просто було весело.
А, от бачите, так, я вам поясню дорослі, щоб вам не було нудно, треба, щоб було весело. Все пояснення просте. А далі дорога, не дорога, тривала, неважливо, правда?
Так.
Багато було дітей на цьому конкурсі?
Так.
І ти перемогла?
Ні.
Руслана, розкажи, що це за документ у нас, як так нічого? Ну, що значить нічого?
Дипломат.
Дипломант – це диплом, дипломант. Ти знаєш, що дипломант – це також переможець.
Так.
Тому що є переможці гран-прі, перше місце, друге місце, третє місце і дипломант. Бо документа не дають тим, хто нічого. Правда? Ну, та ти ж молодець, ти так гарно співаєш. То ти знаєш про те, що це твоя нагорода, так?
Так.
Поки що єдина.
Так.
Так, але далі будуть ще конкурси.
Угу.
Обов'язково.
Так.
Добре. І які ти пісні будеш співати? Можливо, ті, що ти сьогодні нам принесла?
Так.
Руслана, я знаю, що у ваших дітей завжди є серед репертуару авторські також твори. Чи тут ви вже маєте якісь напрацювання?
Є авторська пісенька «Коляда».
З цього, що зараз в репертуарі, в роботі, які твори такі, ну, справді?
Авторські тут немає, але дуже цікаво, вам сподобається, думаю, «Русаленька». Це дуже стара пісенька, яку колись співала Руся.
А, така співачка була.
Співачка, пам'ятаєте таку пісеньку?
Так, вона емігрувала, наскільки я пам'ятаю.
Так. Так.
Так, в Канаду.
Канаду, да.
Ой, цікаво. Молодці, що ви шукуєте оцей такий репертуар напівзабутий. Молодці.
А зараз збираємося на конкурс Тернопіль. Думаю, що може там щось візьмемо.
Думаю, що ми там зустрінемося.
<laughs> Обов'язково.
Добре, тоді співаємо. Що у нас тут? Ого-го, як багато. Ну, бачу, коляда. А не будемо вже, мабуть, коляду. Ну, куди навесні коляду?
Давай дощечку вербову.
Давай дощечку вербову. Щоразу по-іншому. Вербова є дощечка. Скільки людей співають? А, у нас співала, до речі, їх одна з учениць, правда, в такій аранжації?
Я не помню, що ж. Пентатоніка, восточні мотиви.
Так, ти ще казав тоді, що. У, піано раптом. А ти знаєш, що в паузі тут розказували, що, виявляється, Настуся єдина дівчинка в родині, ну, скажімо, по татовій лінії. У її тата п'ятеро братів.
Ого-го.
І у всіх хлопці, і тільки квіточка Настуся. Клас. Насточка, розумієш? Це автобіографічно.
Ну.
Там діброва палала, палала, і дідівки гасити, гасити, себро воду носити, носити.
Так зрозуміло.
Угу. Так, молодчинка, ти не хвилюєшся зовсім, правда, Настя? Молодець. Казала, що не боїться і не боїться. Слухай, ну давай ми вже ту русалоньку послухаємо. Вона ж так мене зацікавила, я не пригадую такої пісні, але зараз маю згадати.
Така ностальгія має бути, знаєш, зараз.
Та.
Ну а як же? Тут Руся, 90-ті, музика знайома. Я тоді так активно концертувала сама, так що
Та. Вам-то хорошо. А я в казармі сидів.
ви артисти, та. <laughs> А я в той час в казармі сиділа.
А я сидів на казармі 5 років.
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку,
Не пам'ятаю.
Я пам'ятаю.
закохався юний
То що ти в казармі робив?
Ні, Русю не слухав. <laughs>
казковими берегами ходить він щоночі, і русалоці маленькі ніжно так шепоче. Ру, ру, русаленько, до берега приплинь, ру, ру, русаленько, мене ти
Згадала. Оце мені до приспіву треба було.
Ну, по радіо часто крутили, та. Крутили «Зачароване коло» і «Русалоньку».
русаленько, мене ти не покинь.
Ай, молодці, викопали пісню, прикинь.
Давай ще послухаємо щось. Тут зрозуміло про «Русалоньку».
Ще щось?
Та ну, звісно, диви скільки, треба ж вибрати.
Давай, ну давай, дивна квітка. Ми так переключаємо, бо ви дуже багато принесли, ми хочемо послухати. Так. Це Тоні Матвієнко, так? Ой, така непроста.
Дивна квітка знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе те шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко, дивна квітка посеред трави.
Мені Русалонька більше цікаво виглядала. Ні, вона от в приспіві тут, а оцей початочок, вона така доросла в ньому, така не вона аж. Правда?
«Русалонька» ліпше. Ну, давай ще послухаємо, нас дивись скільки.
Так, ну коляду не робитимемо точно.
Ой, прийшла.
Завжди дивна квітка Ніжна сама дивиться у небо.
Ну тут гарно, але початок оцей.
Русалонька ліпше.
Знов я йду до тебе, хмари сонце закривають,
Та й цікавше.
Цікавше.
та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Так, добре, добре, зрозуміли ми з цією піснею, теж вона нам знайома. А що таке «Ой, прийшла»? Зима.
Ну, танцювати почала, видиш, яка.
А, слухайте, ця пісня, про яку я казала. Краса. Це все одно новорічна. Тобто ми її в будь-якому разі не робимо. Але це так мило.
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в біжок, заплела узори нам на вікна. Све ялинку до двора, щоб раділи дітвора, стели синє полотно на вікна. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україна, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Файна пісня. Я тобі скажу, що коли вона співала цю пісню у веселому нотному стані, я впевнена, що вона перемагала, тому що пів Галичини за неї голосували. Хлопці на трансляції обожнювали цю пісню. А це Миколая, це чудо.
Ліс у гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, білі сукні брала лісі лози. Місяці її хрущі, кришталеві одіжі, заливають ялинки.
І що ми вирішуємо?
Ой,
Русалонька.
Русалонька? Саме буде оптимально.
пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україна, грона білі празникові,
Щоб вони прийшли раніше, в грудню, було б добре.
Ну,
несе зима без края, а ще пряники медові від святого
тут ще й коляда якась є, ну, але це вже однозначно не для...
Русалонька буде файно.
Миколая.
<laughs> Виключай, виключай.
Ой, молодець! Ну, хіт Галичини 2016 прозвучав. <laughs> Ходи до нас, сонечко. Я думаю, що ми навіть обговорювати не дуже будемо.
Значить, це, що Сеню вперше, ми його закреслили. А зараз Руслана є. Русланочка, ви нам допоможете в разі чого. Добренько. Поїхали. З самого початку. Прошу. Русалонька.
Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам. Я покажу, коли. Що мікрофон не працює? Раз, раз. Скажи щось солоденьке. Скажи раз. О, тепер чую. Що, Васенька, там? То, Костя, чуть-чуть повільніше візьмемо. Та-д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 а. Та-да-да-да-та-та-да. Будь ласка, з самого початку програш почуємо. Я тобі покажу де. Прошу, будь ласка.
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку, закохався юний місяць молоду русалку. Казковими берегами ходить він щоночі, і русалоці маленькій ніжно та шепоче. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
Та-та-та. Стоп. Зараз що йде? Зараз пішло. Програш пішов, так? Зараз має бути програш. Ми йдемо зараз на синє. Зараз мав бути програш. Юра, там 1 до 2.
Да. Порожній такт.
Порожній такт. То він був.
У мене був, в когось не було.
Був, не, Юра не був.
Був.
Юра там пум-пум-пум робив.
Так.
Перед другою.
Перед другою цифрою.
Після другої вольти.
Окей. Угу.
Добренько. Добренько. Значить, ми зрозуміли, що синьо, зараз вертаємося на синю 4 до 1, так? На цифру А. І далі в нас йде знову другий куплет, так, Руслана? Вас сходиться, вас сходиться.
А Юра грає там пум-пум-пум на.
А там нема пом-пом-пом. Дивіться, Юра, це 21-й такт.
Може, те вольт нема там, Юра?
А, там вольти ні, то фінал, то я накосячив.
Вольт, точно.
То я накосячив.
Юра там грає в мене мі, а в Юри.
Ага.
Де має бути?
А Юра грає там.
Покажите.
Чи що?
О, бач, Юра. 20-й такт, перша вольта, 21-й такт, друга вольта.
Я думаю, що у всіх сходиться, воно видите
Во, отут стоїть вольта. До репризи.
19, 20.
Так, оце і це.
Оце перша, це друга. Я думаю, достатньо.
Там, де річка, наче стрічка, в'ється через балку, закохався юний місяць молоду русалку. Казковими берегами ходить він щоночі, і русалоці маленькі ніжно так шепоче. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Він по небу її збирає зоряні букети і всю ніч розповідає неземні сюжети. Як чаклун він їх гадає по малій долонці і додому не пускає аж до сходу сонця. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Каже місяць, о, русалко, нам не бути в парі. Ти диви, пригнала очі, хмари молодая.
Скоро вже зима прилине, вкриє в річку й поле, і не зможем ми, красуне, критися ніколи. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь. Ру-ру, русаленько, до берега приплинь, ру-ру, русаленько, мене ти не покинь.
Недаремно кажуть, що все нове то добре забути старе. Сподіваюся, ви пригадали 90-ті, хто пам'ятає, пригадали співачку Русю. Ну і з задоволенням послухали нашу малесеньку учасницю, яка так безпосередньо і гарно виконала цю пісеньку. Якщо ви теж хочете заспівати з живим колективом, або у вас є діти, які люблять співати, будемо раді зустрітися з вами не тільки ось так, але і наживо. Телефонуйте за номером, котрий зараз бачите на ваших телеекранах, і приходьте до нас в програму.